У минулому відео ми з вами розібралися, як взагалі купити телеграм-канал. Якщо ви ще не бачили, то по підказці у вас вилізе. А сьогодні варто розібратися, на який дохід від цього каналу взагалі можна розраховувати.
Припустимо, ви вирішили придбати собі новенький канал, невеличкий, від 10 тисяч підписників, щоб вже одразу мати готовий бізнес і почати його відбивати, монетизувати за рахунок реклами, розвивати нові проекти вже за бажанням. Ось ми бачимо одну з пропозицій. Бачите, історичний пізнавальний канал. В нього ось ціна 80 тисяч гривень. Взагалі для тематичних каналів це нормальна тема. Бачите, тут одразу навіть пишеться, по чому продається реклама, 250-300 гривень. Тобто ми вже з вами бачимо, ага, за скільки ми приблизно можемо його відбивати. Ось ще варіант, також більше 10 тисяч підписників, саме 11 з хвостиком, продається за 35 тисяч. Тут вже буде, напевно, швидше він відбиватися. Треба, звісно, аналізувати канали обов'язково, не просто купувати перше, що вам заманеться. Або ще один цікавий канал, Український словник, бачите, 13 тисяч підписників у ньому, а ціна 25 тисяч гривень. Відповідно, він може відбитися буквально там за 2, максимум 3 місяці.
Зазвичай середня ціна на рекламу в телеграм-каналах складає 100-120 CPM. Що таке CPM? Це показник, скільки гривень ви отримаєте за 1000 переглядів. В новинних це ближче буде до 100, тобто за кожну 1000 переглядів ви отримуватимете 100 гривень. А в тематичних це може бути і 130, і 140, і навіть 150. Ми не говоримо зараз про криптоканали, фінанси, інвестиції, там можуть бути CPM, я бачив більше тисячі, тобто більше, ніж гривня стоїть кожен перегляд, але це вже унікальні випадки. В середньому треба розраховувати на 100-120 CPM.
Ми знаходимося на одній з бірж, де ви можете шукати собі рекламодавців. Таких бірж десятки, я чуть пізніше вам розкажу у відео, де всі ці контакти брати. Бачите, тут скільки оголошень, що люди готові придбати рекламу. Ось такій тематиці. Головне, щоб були певні умови, наприклад, там, від такого-то кількості підписників, чи від 2000 переглядів, чи на плюсовій статистиці, це тобто коли ваш канал поступово зростає. Дуже багато є різних варіантів, тому кожен знайде рекламодавців.
У середнього каналу з 10 тисячами підписників буде десь 2-3 тисячі переглядів, тобто реклама буде коштувати десь 200-300 гривень. Відповідно, якщо ви закриваєте всього два рекламних місця на день, це більш ніж реально. Іноді у каналах буває по 5 реклам, але це вже доволі багато. То можна розраховувати десь на 12-15 тисяч на місяць такого каналу. І при ціні покупки десь 30-50 тисяч, самі рахуйте, це 2-3 місяці окупності. Єдине, щоб ви могли закривати ці всі рекламні місця, у вас має бути достатньо контактів, достатньо бірж, чатів, каналів, де Є купа пропозицій як на рекламу, так і на різні інші послуги, які ви також можете використовувати і додатково заробляти через телеграм-канал.
Я створив закритий телеграм-канал, в якому даю дуже багато інформації про те, як розвивати свій телеграм-канал, як взагалі з чого починати, де ви можете брати як контакти людей, що продають рекламу, продають заливи, продають розміщення по CPM, це за ціною за 1000 переглядів, так і де ви самі можете в своїх каналах рекламу пропонувати в різних чатах, біржах, каналах. Доступ в канал цей пожиттєвий, тобто якщо ви один раз заходите в нього і ви вже назавжди в ньому залишаєтесь. Я постійно даю нові матеріали, але ціна вже, ви один раз в житті заплатили і все. Також викладаю інформацію, нещодавно, наприклад, була адмінша, що виплачувала, виплачувала, потім перестала. І ось ті, хто підписані на закритий канал, вони знають про цю людину і, відповідно, вже не попадуться, не втратять гроші. Бо особисто я попався, бо працював, все було в порядку, але хоп, і перестала вона. Також я показую свою математику, як я просуваю свої телеграм-канали, скільки мені це обходиться, різні деталі, про які я не розповідаю у відкритому каналі, на YouTube не розповідаю. Якщо ви хочете додатися в цей телеграм-канал, також ви завжди можете запитувати в мене якісь моменти, що вам не зрозуміло чи невідомо про телеграм. То ось ви бачите, доступ в закритий канал пожиттєвий коштує всього 590 гривень. За цю ціну ви получаєте десятки чатів і каналів, де продається і купується реклама щодня на різних каналах. А також всі матеріали, що вже були в каналі, також вам вони одразу і доступні. Тут є реквізити, також тут є можливість ось зв'язатися зі мною. Тому якщо ви хочете стати частиною цієї спільноти, то, будь ласка, долучайтеся і будемо просувати свої телеграм-канали і монетизувати їх разом.
Якщо ви хочете долучитися до закритого телеграм-каналу, то посилання на зв'язок зі мною є в описі. А якщо ви ще хочете інші відео подивитися про просування, то дивіться ось тут. У мене цілий вже плейлист про просування, як набирати підписників, як розкручувати канал, як купувати, продавати і різні такі деталі, які дуже важливі, про які рідко де кажуть.